Чинадіївському дитячому будинку-інтернат на Мукачівщині, що працює майже тридцять п'ять років, виховують сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. До дві тисячі п'ятого року дитячий заклад приймав лише дошкільнят. Зараз вік вихованців від трьох до чотирнадцяти років.
Дошкільну освіту мої педагоги можуть давати, оскільки в нас такий статус дошкільний навчальний заклад, а освіту загальноосвітню дає загальноосвітня школа, базову, базову освіту, дев'ять класів. І це дуже добре. Це поміняло дітей у корені.
На сьогодні шістдесят п'ять вихованців дитячого закладу відвідують Чинадіївську загальноосвітню школу. І це досягнення, кажуть педагоги. Спочатку для цих дітей у навчальному закладі сформували окремі класи. Та рішення керівництва про те, що ці діти можуть здобувати середню освіту разом з іншими учнями, пришвидшило адаптацію до шкільного життя.
Ми зрозуміли, що цю адаптацію краще починати з першого класу. І зараз е, наші учні, бо це всі наші учні, навчаються разом, починаючи з першого класу по дев'ятий клас. Е, учні адаптуються, учні звикають. Я думаю, це дуже добре не тільки для вихованців дитячого будинку, але і для учнів села. Тому що ну, разом з цим вони розуміють, яка роль своїх батьків у їхньому житті, правда? Вони можуть порівняти, вони розуміють, скільки треба прикласти зусиль для того, щоб чогось досягнути в житті.
Нині вони успішно здобувають знання разом із зі своїми однолітками. Їх не вирізняють з-поміж інших ані вчителі, ані однокласники. Ба більше, тут вихованців дитбудинку підтримують у всіх починаннях.
Насправді відносини у нас дуже хороші, багато є, що кращі друзі, ми общаємося з ними, ділимося секретами, ми дружні і все робимо разом.
А ще вихованці Чинадіївського дитячого закладу сподіваються, знання, які здобудуть тут, їм неодмінно знадобляться після закінчення школи.
Шкільне життя мені взагалі досить таки добре, я люблю навчатися. У майбутньому я мрію поступити на медичне. У мене є сестра Тетяна, яка вже вона закінчила вже дев'ятий клас, і вона теж навчається в медичному.
Мені дуже любиться навчатися в школі. У нас дуже великий клас, ми дуже дружні. Мені любиться навчати всі предмети.
У навчальному закладі тішаться, вихованці будинку-інтернат беруть активну участь у житті школи. Зокрема, активно долучаються до благодійних та патріотичних акцій.